Привіт, малята! Привіт, Пушинка! А чому ти така засмучена?
Привіт! Я засмучена, тому що я у теплому будинку, а мої маленькі пернаті друзі на вулиці, на холоді, адже зараз зима, і я не знаю, як їм допомогти.
Пушинко, не засмучуйся. Пропоную разом з малятами переглянути відео, як же можна допомогти твоїм пернатим друзям.
Ось і настала зима. Послухайте загадку та дізнайтесь, хто до нас сьогодні завітав. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел це стрибунець. Хто це, діти? Так, це горобець. Погляньте на нього, невеличкий, як твоя долонька. Він завжди у сірій сорочечці, з чорною краваткою та у коричневому піджачку. На голівці сіренький картузик. А як дзвінко цвірінькає, такий шустрий хлопчисько. А це про кого загадка? Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються... Так, це синички. Синичка, пташка ще менша за розміром від горобця. Красуня вбралася в кольори нашого прапора. А ви знаєте, що ця маленька пташка влітку за один день з'їдає стільки комах, скільки сама важить? Так, всі пташки приносять велику користь для людини. Подумай, яку? Саме з настанням холодів пташки селяться ближче до людей, довіряють, сподіваються на допомогу. А яких ще зимуючих в нашій місцевості птахів ти знаєш?
Це, мої друзі, голуби, сороки, ворони, дятли, снігурі, сойки. Як же їм допомогти взимку?
Не засмучуйся. Люди взимку підгодовують пташок, насипаючи їм зернятко у годівничку. А що ще можна покласти? Давай далі дивитися.
Що саме покласти у годівничку? Різні злакові, пшеницю, ячмінь, овес, просо, кукурудзу, насіння соняшника, дині, кавуна, гарбуза, але не смажене, ягідки горобини, калини, бузини. Ти вже знаєш, синички ласують не солоним салом. Пам'ятай, не можна підгодовувати пташок чіпсами, смаженою, кислою, зіпсованою їжею.
Тож не засмучуйся. Люди завжди взимку допоможуть птахам. Правда ж, малята?
Дякую вам.
Ну а зараз, щоб покращити тобі настрій, пропоную зробити аплікацію пташки. Ось таку пташку-синичку ми з вами сьогодні будемо робити. Для роботи нам знадобиться великий жовтий круг, два маленьких чорних круга, прямокутник чорного кольору з вирізаним трикутничком, потім маленький трикутник чорного кольору, дві білі краплинки білого кольору – це щічки, та дві блакитні краплинки більшого розміру – це будуть крила, а також знадобиться клей та біла фарба. Отже, розпочинаємо.
Живуть в садочку птиці, дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Живуть в садочку птиці, чудові її сестриці, щебечуть голосно весь час веселі її синиці. Щодня вони працюють, комах жуків полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують.
Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали.
Ось така пташка-синичка у мене вийшла. Чекаю на ваші роботи, малята. На все добре!